Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Маус, і сьогодні я хотів би розповісти вам про один з успішних кейсів мого амбасадорства. UAHG – це український відомий проект, де я є амбасадором з самого початку. Тут ми очікуємо на зростання екосистеми та допомагаємо проекту розвиватися. UAHG почав свій розвиток ще на початку 2023 року, хоча CEO проекту в інтерв'ю з Михайлом Кухарем говорив про постійні роздуми та підготовку ще з 2018 року.
Коли ви запустились, на якій ви стадії зараз знаходитесь?
Такий інструмент.
Які якісь кількісні параметри можеш дати?
Перший лістінг у нас був, до речі, на WhiteBIT в листопаді того року.
Угу.
Тобто, по факту, ще року немає. А як ми запустилися, готувалися ми насправді дуже довго, там десь приблизно 2 роки, тому що дуже складна юридична модель. Тому що перед нами завдання було, тобто, повністю в правовому полі запуститися.
Угу.
А так як в Україні регулювання немає, по причинам, які ми навіть згадали.
Команда uahg будує екосистему з фокусом на довгострокову стійкість. Вони не вливають шалені гроші у хайпову рекламу, а роблять ставку на якість та відповідність регуляціям, які, відкрию невелику таємницю, скоро прийдуть. Також чи не найважливішим чинником є публічність команди та присутність її на відомих криптоподіях в Україні.
Складно, тому що ринок змінюється, регулятори змінюються, і потрібно постійно бути в темі, в ресурсі. Ось, і ми потратили близько 2,5 років для того, щоб це підготувати. І ось останні 7 місяців ми офіційно працюємо. У нас вже є перша криптобіржа. У нас на наступному тижні планується дуже потужна крипто-івент, скажімо такий.
uahg створює потужну амбасадорську програму. Команда співпрацює з амбасадорами, залучаючи їх до різних активностей. Також всі приєднуються до визначення вектору розвитку екосистеми та діляться ідеями. Амбасадори також мають можливість брати участь у розіграшах квитків на важливі події, проводити навчальні програми для новачків та організовувати АМА-сесії, де вони можуть відповідати на питання всіх користувачів. uahg інвестує в освіту, так як розуміє, що майбутнє криптовалютного ринку в Україні залежить від знань та правильної інтеграції стейблкоїнів у фінансову систему. CEO uahg є офіційним радником Міністерства з питань криптоінтеграції та регулювання. Команда проекту активно готує ринок до майбутнього, забезпечуючи навчальні програми, освітні ініціативи, спрямовані пояснити механізм впровадження стейблкоїнів та їхню роль у стабільності національного ринку. Основна мета проекту – це створення мосту між криптовалютами та традиційними фінансовими механізмами в Україні. Команда планує запропонувати інструменти для операцій як з криптовалютами, так і з національною валютою, включаючи інтеграцію з банківськими та платіжними системами. На даний час цей функціонал ще недоступний, так як ми все ще чекаємо на погодження від законодавців.
У 2023 році uahg та WhiteBit у рамках партнерського співробітництва провели серію торгових турнірів із загальним призовим фондом у 700 тисяч uahg монет, що приблизно дорівнює 700 тисячам гривень. Зараз uahg вже доступний для витрат у криптокартці WELL. Також анонсований запуск з криптокартою Коло, яка також інтегрує uahg для розрахунків. До цього всього uahg вже доданий як перевірений актив в таких популярних застосунках, як BitGet Wallet, Trust Wallet та інших. Екосистема uahg робить ставку на репутацію, обираючи тільки надійних партнерів замість короткострокового хайпу. uahg – це не тільки безпечні та стабільні транзакції, бо стейблкоін прив'язаний до гривні, а в першу чергу боротьба за інтереси національної валюти в криптосвіті. Я насправді цілковито за такі проукраїнські позиції, хай навіть і з бізнес-мотивацією. Ми бачимо, що найбільші криптопроекти сьогодення, такі як DAI, PAX, USDT, не з'явились відразу. Вони довго вибудовували свою інфраструктуру, перш ніж стати невід'ємною частиною ринку. uahg сьогодні перебуває на тому ж самому етапі становлення, і його розквіт розпочнеться з приходом регуляції. І зараз підготовка до цього моменту відбувається максимально відповідально. У завершенні цього відео я хотів би порекомендувати вам слідкувати за українськими криптопроектами, в тому числі за uahg. Також по можливості долучайтесь до амбасадорської програми. Побачимось, до речі, з вами в чаті. У будь-якому випадку, навіть якщо ви прохолодно ставитесь до uahg, просто підписуйтесь на їх соціальні мережі, вони часто проводять різні розіграші, розігрують гроші. Дякую, що додивились відео до кінця, та до нових зустрічей.